Шакотіс. Шакотіс – традиційний литовський, польський та білоруський торт незвичайної форми з яєчного тіста, спечений на відкритому вогні, найчастіше різдвяний та весільний. У перекладі з литовської «гілясте дерево». Занесений до Литовського національного фонду кулінарної спадщини. Тісто для шакотіса готується з додаванням великої кількості яєць – від 30 до 50 штук на 1 кг борошна. Випікають торт на дерев'яному рожні, який по мірі запікання умочують в тісто або поливають ним, повертаючи над відкритим вогнем. Стікаючи, тісто приймає форму численних гілочок. Розмір найбільшого спеченого шакотіса – 2,5 метри. Для його виготовлення знадобилось 1200 яєць. Загалом 160 кг тіста.
Штолен – це кекс довгастої форми з великим вмістом прянощів, родзинок, горіхів, цукатів і рясно посипаний цукровою пудрою. На вигляд він повинен нагадувати загорнутого в білосніжну пелюшку новонародженого Ісуса. Ця різдвяна випічка зберегла свою первозданну форму протягом століть. І ще одна особливість штолена – лише через кілька тижнів після випічки він набуває оптимального смаку. Саме тоді всі інгредієнти просочують тісто і створюється той неповторний смак і аромат, який робить настільки популярною солодку спокусу Різдва.
Скруздалінас випечені з тіста тонкі пелюстки, скріплені між собою медом, сформовані в невелику гірку.
Традиційно на Різдво печуть пампухи із солодкими начинками. У народі кажуть, чим кращими вони вдадуться, тим щасливішими у новому році будуть господарі і вся їх родина.
Пампухи випікають на олії з пшеничного борошна. Ця страва уособлює в християнстві тих святих, котрі отримали вічне життя, повіривши в Ісуса. Таких послідувачів мільйони, тому кожен християнин покликаний до такого ж повноцінного та солодкого вічного життя. Пампухи символізують свято радості, дароване людству Богом.
Мандарини у снігу. Мандарини у снігу прикрасять ваш святковий стіл. Для їх приготування знадобиться сметана, желатин, згущене молоко, сік лимону та, звісно, мандарини. Розчиняємо желатин водою, змішуємо зі сметаною, згущеним молоком, соком лимону. Очищені від цедри мандарини нанизуємо на паличку для суші та поміщуємо в пластикову пляшку. Заливаємо раніше приготовлену сумішю, ставимо в холодильник на 6 годин. І вуаля! Мандарини на снігу готові! Смачного!
Вареники – улюблена в Україні страва з вареного тіста з начинкою. У давнину ця страва наділялась певними магічними властивостями. Оскільки вареник за формою нагадує місяць, йому в народі приписували певні функції місяця – сприяти добробуту і зміцненню здоров'я людини. У щоденному меню українського селянина вареники траплялись нечасто. Вони були окрасою недільного і святкового столу. Їх подавали також на весіллях, хрестинах, на гостинах, присвячених храмовим святам. Вареники – національна страва українців, яка є найпопулярнішою серед інших страв і найпоширенішою по всій країні. Вареники можуть мати різні форми – невеликі, трикутні чи заокруглені, у формі півмісяця. Зазвичай готують їх із пшеничного бездріжджового тіста, у яке загортають начинки на різні смаки. В Україні існує понад 40 видів вареників, проте найпопулярнішими із них є варена картопля, тушкована капуста, солодкий і солоний сир, м'ясо, вишні, мак, черешні та полуниці. Вареники подають зі сметаною або зі шкварками та жареною цибулею. Традиційними українськими начинками є картопля, сир, капуста та вишні.